Мої вітання, ви дивитесь Стрийські новини про головні події нашого міста. Відзначення шістдесят п'ятої річниці визволення Стрия від німецько-фашистських загарбників та демонтаж ритуальних знаків на дорогах Львівщини. Все це у випуску не пропустіть. Відзначення шістдесят п'ятої річниці визволення Стрия від німецько-фашистських загарбників пройшло без сутичок. Мітинг, який відбувся на Майдані Ринок, організований однією із політичних партій, посилено охороняла міліція та Беркут. Мітингуючі протестували проти покладання квітів ветеранами. Як все пройшло, дивіться у нашому відеоматеріалі. шістдесят п'ять років тому, п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого, німецькі війська покинули Стрий. Відтоді ця дата офіційно вважається днем визволення нашого міста від фашистів радянськими солдатами. Сьогодні біля пам'ятника воїну-визволителю, що на площі Ринок, відбувся мітинг за участі однієї із політичних партій. Вони протестували проти покладання квітів ветеранами Великої вітчизняної війни до підніжжя монументу. Організатори мітингу мотивували це тим, що радянські війська не можна вважати визволителями, а просто ще одними загарбниками, котрі силою насаджували комуністичну ідеологію.
Люди загинули, але ми хочемо сказати, що це не є шана людям, це є шана ідеології. І тому Всеукраїнське об'єднання «Свобода» хоче викинути ту ідеологію з місця, як я говорив, те і місто Степана Бандери, щоб тої ідеології в нашому місті не було, і треба раз і назавжди навести порядок з цим. Якщо ми не почнемо то робити, то нічого не зміниться.
Порядком на Майдані Ринок сьогодні стежило чимало людей у формі. Їх було набагато більше, ніж самих учасників мітингу. Що саме думають мешканці Стрия щодо події сорок четвертого року, ми вирішили з'ясувати у перехожих на Майдані.
Це, це були два тоталітарні режими, які воювали між собою. Люди стали заручниками тих двох великих темних сил. І, в принципі, так як у нас, скажімо, залишилася радянська влада, тут ніби визволителі прийшли, само собою, що вони тут поставили свою владу і своє, ну, своє принесли сюди.
Ціль цього мітингу, я думаю, така дуже проста. Тут виступає, що освободителі. Нас освободили не русські, не совєтські війська, нас освободили хто? Німці, бо вони вийшли зі Стрия, вони звільнили Стрий. А Стрий зайняли хто? Останній раз русські в сорок четвертому році, п'ятого серпня. І оце ми повинні відмітити. І вже пора їм після дев'яносто першого звільнити всю Україну.
Лично, лично моя думка, що пам'ятник він нікому не мішає, то в принципі історія, історія, історія вона дорога для всіх. Ну, є, є свої, свої рідні сторони. Е, Тобто одні, одні говорять, що правильно, що визволили, інші говорять, що ну, це, в принципі, що, те- що це те- терор. От, ну, не знаю, моя думка, що, в принципі, пам'ятник він нікому не мішає.
Я, на мою думку, оце мітинг за визволення, то зовсім немає різниці, бо визволили, добре, що визволили, а зараз політика, вибори, краще би не мітинги за визволення, а щось для людей зробили.
На щастя, сутичок цього дня не відбулось, оскільки ветерани поклали квіти до підніжжя пам'ятників ще вчора. Сьогодні Стрий зустрічав учасників міжнародного дитячого веломарафону «Європейськими стежками Степана Бандери». Він стартував першого серпня у Соснівці, а закінчиться двадцять четвертого серпня у День Незалежності України біля могили Степана Бандери у Мюнхені. З подробицями Василь Алєксєєв.
Учасники веломарафону, вихованці Львівського обласного центру краєзнавства, екскурсій і туризму та велоклубу благодійного фонду «Екомилосердя» міста Соснівка на в'їзді в Стрий зустрічали і супроводжували їхні стрийські ровесники на чолі з ветераном спорту Романом Мандзюком. Біля пам'ятника Степану Бандері їх зустріли хлібом сіллю представники влади, Конгресу українських націоналістів, пластуни, ветерани ОУН-УПА. Тут відбувся урочистий мітинг. До присутніх звернувся начальник міського управління освіти Микола Мазур та ініціатор відродження пласту в місті Іван Нагірний.
Місто Стрий, власне, є колискою родини Бандерів. Саме тут Степан Бандера у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році почав своє навчання у Стрийській гімназії, перед якою ви знаходитесь. Саме тут, у Стрийській гімназії, він поступив у скаутську організацію «Пласт». І там формувався його не тільки фізичний дух, але і національний. Там закладався фундамент майбутнього керівника, лідера організації українських націоналістів.
Якщо молодь буде такою національною, духовною, як Степан Бандера, значить наша нація, наш народ ніколи не згине.
З власною поетично-публіцистичною композицією про Степана Бандеру та свій веломарафон виступили самі його учасники.
А ми йдемо в мирний час, нам запорукою підтримки ваші. За Україну, за свободу, за всіх нас ми вирушаємо. Побажайте нам удачі!
Удачі на європейських стежках провідника ОУН побажали юним велосипедистам голова міської організації КУНу Ростислав Годь, представник міськвиконкому Василь Коханчик, керівник акції Павло Савчук, всі стрияни, які були свідками цієї зустрічі. Веломарафонці здійснили екскурсію на меморіальному комплексі борцям за волю України і вирушили далі.
Напередодні юні веломарафонці побували у музеї садибі Степана Бандери в селі Воля Задеревацька. Наші кореспонденти побували і там.
Вздовж усього шляху до музею садиби великого українця учасників веломарафону зустрічали діти з квітами і державними прапорцями в руках. А біля пам'ятника Степану Бандері ветерани національно-визвольних змагань, представники громадськості і Конгресу українських націоналістів. На честь сторіччя Степана Бандери вихованці велоклубу благодійного фонду «Екомилосердя» міста Соснівки щодня долають на велосипедах сто кілометрів, пропагуючи водночас здоровий спосіб життя. Відкриваючи мітинг, сільський голова Руслан Хомин, зокрема, зазначив.
І щиро вдячні за те, що ви присвятили цей велопробіг нашому славному герою Степану Бандері. І ми від нашої громади передаємо вам капсулу з землею, на яку ступала Степана Бандери нога, щоб ви її... Вітаю.
Дякую.
Цю капсулу велосипедисти покладуть на могилу Степана Бандери в Мюнхені.
Але ми справді відчули себе під відділом УПА, який йшов від села до села, визволяв е, наших українців, рятував від польських шовіністів, від е, енкаведистів, від гестапо. І е, справді мав велику підтримку, е, мав УПА в українських селах, українських селян. Без тої підтримки вони не могли б існувати до п'ятдесят першого року. І так само ми йдемо від села до села і бачимо, як тепло ви нас зустрічаєте.
Він вручив сільському голові подяку за сприяння у проведенні веломарафону. Щасливої дороги і вдалого завершення акції побажав юним патріотам України голова Стрийської районної організації КУНу, депутат районної ради Микола Магас. Покидаючи Волю Задеревацьку, веломарафонці здійснили екскурсію залами музею садиби провідника. Ігор Тимків, Роман Купринець для Стрийських новин.
Демонтаж ритуальних знаків до чотирнадцятого серпня цього року дорожники приберуть з узбіч автомобільних доріг загального користування всі ритуальні знаки, які виставляють в Україні на місцях аварій. Про це повідомили в прес-службі Мінтрансзв'язку. Рішення прибрати ритуальні знаки з автодоріг було прийнято на початку року на спільній нараді Укравтодору та Департаменту ДАІ Ем Ве Ес України. Наразі виконуються роботи з демонтажу на місцях аварій у Львівській області, де таких знаків сто дев'яносто вісім. У Стрию поки що таких робіт не проводитимуть. У Львові сьогодні прощаються із лідером легендарного гурту «Брати Гадюкіни» Сергієм Кузьмінським. Прощання відбувається у мистецькому об'єднанні «Дзига», повідомляє кореспондент «Західнет». Запалити свічку, принести квіти, висловити слова співчуття рідним та близьким Сергія може кожен. Чітко запланованої акції не передбачається. Цей час буде присвячено спогадам та прощанню з Кузею, повідомила керівник відділу реклами ем о «Дзига» Юлія Хомчин. Церемонія прощання триватиме до двадцять третьої години. Поховають Сергія Кузьмінського шостого серпня о шістнадцятій нуль нуль на Личаківському кладовищі. Нагадаємо, лідер гурту «Брати Гадюкіни» Кузя помер третього серпня дві тисячі дев'ятого року від раку гортані.
Міністерство освіти і науки України відновило видавання ліцензій вищим навчальним закладам країни. Голова правління Конфедерації Юрій Мирошниченко зазначив, що очолювана ним організація ще у червні просила Міносвіти відновити видачу ліцензій В Н З, адже рішення про призупинення їх видачі суперечить низці нормативних актів. Мірошниченко висловив задоволення у зв'язку із тим, що Міносвіти взяло до уваги аргументи Конфедерації і висловив сподівання щодо подальшої плідної співпраці з міністерством. На сьогодні це все. За декілька секунд Олег Филик розповість про спортивні події. А я прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе.
Вчитель виховує, життя перевиховує, спорт же загартовує. Вітає в студії Олег Филик. Сьогодні про таке: семирічний український гросмейстер Максим Гринак. дабл ю бі сі планує ввести додаткове зважування боксерів. На турків у повному складі національної збірної. Не перемикайте. Олексій Михайличенко оприлюднив список гравців, які гратимуть проти команди Туреччини. Головний тренер національної збірної України Олексій Михайличенко оприлюднив список вісімнадцяти футболістів, викликаних для підготовки до товариського матчу проти команди Туреччини, що відбудеться дванадцятого серпня у Києві на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Загалом у серпневому варіанті збірної представлені гравці шести клубів, чотирьох вітчизняних і двох зарубіжних. Утім, цей список не варто вважати остаточним, адже після поєдинку наступного туру чемпіонату України та єврокубкових випробувань він може зазнати коригування. На тренувальній базі еф ка «Динамо» у Конча-Заспі синьо-жовті зберуться у понеділок десятого серпня. П'ятеро українців візьмуть участь в етапі Кубку світу з тріатлону в Угорщині. восьмого-дев'ятого серпня в угорському Тисайвароші пройде етап Кубку світу з тріатлону. Українська команда буде представлена п'ятьма спортсменами у складі Юлії Сапонової, Інни Циганюк, Марії Квіти, Олексія Сюткіна та Володимира Полікарпенка. Для останнього це перший міжнародний старт після Олімпійських ігор та відсутності через травму. У ці ж дні вісім наших молодих спортсменів візьмуть участь у Кубку Європи серед юніорів, пише сайт Національного олімпійського комітету. Вага боксера або небезпека її прискореного скидання. Всесвітня боксерська рада дабл ю бі сі має намір ввести ще одну процедуру попереднього зважування. Додаткове контрольне зважування буде проходити за п'ятнадцять днів до початку бою. Цей захід, на думку дабл ю бі сі, покликаний захистити боксерів андеркарта від небезпеки, яку може нести їх здоров'ю прискорене скидання ваги. Наразі, згідно з правилами дабл ю бі сі, вага боксера не може перевищувати ліміт на десять відсотків за місяць до поєдинку і на п'ять відсотків за сім днів до бою. За двадцять чотири години до двобою боксери повинні вкластися в рамки відведеної вагової категорії. Термін у п'ятнадцять днів – це якраз той самий час, коли промоутери укладають контракти з боксерами, які будуть проводити чотирьох- і шестираундові поєдинки. Ніхто не знає, в яких кондиціях вони перебувають на той момент. Вони просто намагаються вкластися в ліміт до офіційної церемонії зважування. Це може призвести до нещасних випадків, так що необхідно піти на такий гуманний крок, як зважування за п'ятнадцять днів до бою, зазначив президент дабл ю бі сі Дон Хосе Сулейман.
Знай наших! Семирічний вихованець Новояворівського шахового клубу Максим Гринак здобув друге місце на одинадцятому міжнародному чемпіонаті шахів у місті Гданську, Республіка Польща. Юний гросмейстер з Львівщини змагався за швейцарською системою дев'ять турів. У міжнародному турнірі взяли участь сто шістдесят дітей з усього світу віком до восьми років. Максим Гринак привіз у Новояворівськ медаль, грамоту та цінний подарунок. У свої сім років хлопчик уже має четвертий розряд із шахів. І на завершення трішки курйозу, дай ближньому по обличчю. В Києві створили клуб, учасники якого залюбки товчуть одне одному пики. Бої відбуваються на даху звичайної столичної висотки. Бійці дають вихід емоціям, щосили гамселячи одне одного кулаками. Рефері після кількох нетривалих раундів визначає переможця. Інші бійці під час поєдинку ставлять клубну валюту на того чи іншого учасника бою. Нове молодіжне захоплення називається просто і зрозуміло мордобокс. Попри розважальну місію мордобоксу, учасники клубу зізнаються, що б'ються не лише задля розваги. Це чудовий досвід бою, який може знадобитися будь-де на вулиці, навіть щоб просто захиститися чи захистити когось від грабіжників, яких на вулицях українських міст завдяки кризі все більше. Інші бійці навпаки розповідають, що їм просто потрібен вихід накопичених емоцій, зокрема агресії. На даху це можна зробити без проблем. Добрий намір і кінець всякій справі є вінець. Для вас працював Олег Филип. До нових зустрічей в ефірі.
Спонсор прогнозу погоди – приватне підприємство «Макбут». Синоптики прогнозують на завтра хмарно дощі. Атмосферний тиск сімсот тридцять шість міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря вісімдесят п'ять відсотків. Температура повітря вночі вісімнадцять двадцять з позначкою плюс, вдень сімнадцять двадцять один вище нуля. Вітер південно-східного напрямку три-п'ять метрів за секунду.
Надійність конструкцій, точність замовлення, вчасність доставлення – це «Макбут». Власне виробництво. Металопластикові вікна та двері за доступними цінами. «Макбут» – спонсор погоди. На Нижанківського, п'ятдесят один та Валовій, три три. Ми робимо погоду.